Дозвольте, я повернуся одним запитанням, бо це дуже важливо по справі.
Будь ласка, будь ласка.
Ви не будете заперечувати? Вибачте, я забув.
Та й головуючий
Микола Володимирович, ви почув інформацію про те, що одна людина звинуватила іншу людину в крадіжці 500 тисяч. Скажіть, будь ласка, яка ваша була оцінка тому, що ви почув? І далі, чи була ця оцінка емоційно передана Мостовому? Ви йому телефонував, ви йому переказав, ви йому претензії поставив. Тобто мені цікаво, як ви сприйняв інформацію, яку...
Шановний представник позивача, вам не повинно бути цікаво. Ви повинні довести інформацію до суду. Суду пояснює, свідок пояснює не вам, а суду.
Це дуже важливо, ваша честь.
А суд дає оцінку важливу.
Звісно, ваша честь. Але це дуже важливо.
Ну, вам сказали, що розікрав. Як розікрав? Ви повірили в цю інформацію чи як?
Ну, це дуже таке, знаєте, ударило по мені, тому що я вибачаюсь, відступлюся. З 2005 року я керував водопроводом всім. Як голова, бивший голова ревізійної комісії, в мене були документи на це. І я фактично встановив цю башню і 5 років нею керував. Тобто раді мене, грубо говоря, водопровід тут сидів.
Так, чекайте.
Ну, осталося.
Чи вам відомо було, що є якийсь рахунок, що це на цьому рахунку десь кошти, як це перевірити можливо?
Ну,
Чи ви от є, ви член територіальної громади? Я можу вам з власного досвіду знаю. Колись я була депутатом міської ради. І коли в мене виникало питання, де зарплата діває, я йшла в бухгалтерію, піднімала бухгалтерію, піднімала рахунки, дивилася, де перерахування, куди воно пішло, вимагала у бухгалтера, в міського голови, в заступника. Я вимагала надати мені інформацію. От вам, як по лінії ОБС, одна бабка сказала. Ви повірили в те, що Мостовий викрав ці кошти?
я до нього подзвонив, кажу: "Григорій Петрович, що таке? Ви балакали, обіцяли зробити водопровод, а вже така оце". Ну мені, я отримав знати простий ответ, що водопровод буде робитися після виборів.
Так, вам сказали, що після виборів.
Да.
А оте, що хтось десь щось викрав, ви говорите, що ви особа непересічний громадянин.
Да,
Ви мали доступ до перерахунку коштів, до оплати за водопостачання, за водоводогони і так далі.
ну, це 2005 год.
Ви ж не там якась неосвічена особа, яка не знає, як перевірити цю інформацію. Ви зателефонували, вам пояснили. Ви заспокоїлися, що...
І я ж ждав результатів, які будуть результати. Я ж після, ну я йому сказав, якщо після.
А ви вимагали, вам своєчасно хтось там не вклав кошти, бюджетні кошти, не, де вони пішли, відкіля вони прийшли і куди вони підуть. Ви з'ясували це для себе.
Да, він же
Чи вважали ви звинуваченням оці Про те, що дійсно Мостовий міг викрасти ці гроші?
Ну, як є людина, яка за цим всім сталкивається, для мене нереально.
Нереально.
Щоб от вкрасти такі бюджетні гроші з бюджету.
Вам особисто, от ви говорите, що коли хтось там, ви лежали під автомобілем, бачили, не бачили, вас бачили, не бачили. Коли вам сказали, що от викрадені такі кошти, ви в полеміку вступали з цією особою, говорили, а як вони викрадені, а де вони викрадені, а як їх могли викрасти ці кошти. Ви ж от зараз не пояснили, що ви мали відношення до тієї башти, що ви займалися водопостачанням. Чи спростували ви якусь цю інформацію для інших осіб, що це неможливо, чи можливо, чи як це відбулося, чи де якісь перерахування пішли. Ви взагалі свої права як член територіальної громади знаєте про те, що будь-яку рух коштів будь-де можна попросити звіту і піти. Я за часів ледь не радянської влади перевіряла усі рухи рахунків і не тільки в Кобеляцькій міській раді.
Ну, мені хватило слов Петровича.
Ну, вам достатньо було, що він сказав, що це...
Да, тому що це буде те, що він сказав, що будемо після виборів почнемо роботу. Після виборів пройшли вибори, прийшли ескаватор, почав робити, і мене успокоїло.
Так, давайте про роботу. У вас не почалися вся як загвоздка не в тому, що викрадені кошти, а вся загвоздка в тому, що роботи не починаються, чи що?
Да. Просто чого не починається робота? Є ж гроші виділені сільської ради.
Кого ви питали про те, що чому не починають?
Я по телефону Петровича питав.
Як Петрович, прізвище назвіть.
Ну, Мостовий Ігор Петрович. Я по телефону спитав, то Ігор Петрович, гроші виділені, чого не починається робота? Він
Так, Мостовий, ще маєте запитання до свідка?
Ні, ваша честь, він дійсно немає ніякого. Дійсно так і було все. Він телефонував, запитав, де гроші, чого нічого не робиться. Я йому чітко відповів. Після виборів розпочнуться роботи.
Так, чекайте, він вам щось говорив про те, звинувачував вас, що ви десь їх викрали, і де ти, він питав вас, де ти подів гроші?
Да, запитував, ваша честь, він, куди ти дів гроші, що ти на них купив уже.
Він вас запитував особисто, маючи до вас претензії, чи він мав до вас особисті претензії?
Особисто запитував, де гроші. Да, особисті претензії, де ти дів гроші? Ще в додачу, все село гуде, ось готовся. Де ти дів гроші?
Ну, гуде, гуде все село, це...
Ну це вибачте, ваша честь, друге, що я так той.
Так, будь ласка, ви всі запитання задали?
До нього всі, мене більше.
Гунжель Павло Олександрович, ви маєте запитання до...
Я маю, я в даний да, представник.
Будь ласка, представник відповідача Гунжеля Павла Олександровича Коломій... Фамілія, Євген Євгенович.
Коломієць Євген Євгенович, да.
Коломієць Євген Євгенович.
Дозволите, ваша честь.
Будь ласка, вам надали право. Гунжель, можете присісти. Мостовий, ви починайте.
Микола Володимирович, скажіть, будь ласка, ви спочатку, як почали давати покази, ви говорили, що розкрадання було, ну, в множині вжито, що розкрадали кошти. Кого малось на увазі в даному розговорі і чи називались прізвища?
В смислі, я.
Ну, ви коли почали давати покази сьогодні стосовно обставин, які відбувались 20 чи 22 жовтня, коли ви були під машиною і ви сказали, що ви чули розмову, що прийшов нібито Гунжель, якого ви особисто не бачили, наскільки я зрозумів, да? Ну, чули. І ви сказали, що кошти розікрали, тобто в множині вжили слово.
Влада, влада, ви сказали, що стара влада.
Влада розікрала, да.
Ну, я підрозуміваю маю владу, це я роботник водоканалу.
У нас звукозапис ведеться.
Як Ігор Петрович Мостовий є.
Тобто звучало, що влада розікрала.
Ну, влада, я вважаю, я посчитав влада, його владою.
Посчитали.
Ну він влада, він же ж должні.
Ви, то есть, особисто прізвище ви не чули, що називали?
В смислі?
Ну, Мостового.
Мені сказали, що Мостовий як должен.
Хто сказав, не мені сказали. Хто сказав?
Я почув це з вуст.
Тут важливо, хто сказав. Хто сказав, чи було поширення, чи не було поширення.
Ваша честь, я вибачаюсь, ну, якби можна суфліруючу групу трошки, бо тому що...
Прохання не коментувати і не підказувати. Дійсно, це порушення порядку в залі судового.
Вибачте, будь ласка, жодних слів і
Я навіть голову не піднімаю.
Так, давайте, суфліруйте, не
ми можемо відвернутися.
Вибачте, будь ласка, що ви таке?
суфліруйте. Я також нічого не чула, щоб хтось щось суфлірував.
Там активні помахивання головою.
Ну чекайте, давайте на міміку цю не, потім будете заявляти з телебачення.
Вибачте, ваша честь, я продовжу з вашого дозволу.
Будь ласка, запитуйте. Ви вам дали відповідь на це питання? Я щось не чула відповідь.
Я відповіді не чую, я ж хочу...
Так а що? Я ж хочу слухати, а ви тут керуєте процесом дужче, ніж я.
Да, я ж вас запитав.
Так, будь ласка, поясніть.
Я пояснюю вам, що я сказав свої слова.
Хто конкретно вам сказав, хто викрав кошти і як їх викрав?
Я ці слова почув від Гунжеля, що влада в лиці Мостового Ігоря Петровича вкрала суму 500 тисяч бюджетних коштів.
Це ви дословно процитували?
Я сказав свої слова, сказав. Я оце сказав, оце я вам сказав. Як вам ще відповідати? Я не професіонал у ваших розговорах. Я сказав те, що я як зумів, так і розказав.
Ну, і як вони, я ж вам ще раз запитувала, чи було це достовірним, що ці гроші вкрали?
Моя реакція, я йому скажу. Та як би воно достовірно було, коли 700 проведено водопроводу?
Як можна вкрасти? Ну для мене це нереально.
Ну, ви сказали, що це нереально. Ви дали відповідь таку, чи пояснили, що...
Я людям сказав, що таку суму вкрасти нереально. Як тут почали по селі балакати, балачки пішли, що отак, отак, така сума вкрадена. Кажу, понімаєте, люди добрі, в селі, тобто у бюджетні гроші таку суму красти не можна.
Ух, та знову ж у нас питання таке щодо Гунжеля, а не по селі, що ходить.
Я сказав те, що я почув ці слова, я сказав, що 500 тисяч.
Так, ви ще маєте якесь запитання?
Так. Скажіть, будь ласка, 20 чи 22 жовтня ви з Мостовим зустрічались?
Ні, тільки по телефону.
Так. Просто під час надання запитань Мостовому, Мостовий стверджував, що ви йому особисто передавали дані слова 20 чи 22 числа
По телефону був розговор, по телефону.
по телефону.
Ну а як ще можна їхати, на рейсі їхати?
Ви ще маєте запитання?
Так, скажіть, будь ласка, ви при собі мобільний телефон мали в той день?
Він в мене завжди по роботі, в мене завжди мобільний телефон.
Ви можете назвати номер свого телефону?
Який номер?
Ну, той, який був присутній з вами 22-го і 20, ну, два
У мене два. 095
Можете я запишу.
95 55 37 540.
І другий ви
Київстар я не дзвонив, тому що в нього МТС.
в той день взагалі ним не користувалися?
Київстар я тільки дзвоню на київстарівські номера. Я тільки, якщо МТС, дзвоню на МТС, якщо Київстар, дзвоню на київстарівський номер.
Ну, при собі був і другий телефон.
У мене дві карти.
Ну, якщо можна, назвіть другий.
Що Гунжель захворів? Ні. Будемо продовжувати через...
Через годину. Ну,
Чи Анжела Олексіївна, що ви скажете? Якщо ви допитаєте якось їх, не затягуючи, якщо сторона, будь ласка, залишите.
минут за 20 ми управимося, я думаю, да?
Ваша честь, у нас є теж свої плани. Ми б теж би хотіли на перерву піти.
А, ну понятно.
Тому що ні, можна перенести, як просили.
Іди, Анжела.
Тобто ми не заперечуємо, але перерву треба провести, тому що є свої плани.
А люди, оті люди можуть приїхати, представник відповідача зайнятий в іншому процесі. В судовому засіданні оголошується перерва до 9 години 9 березня 2016 року. Зараз ми всі повістки.